Діви, привіт! Тиждень з 17 по 23 листопада 2025 року. Сонце, місяць, Венера і асцендент у Діві. Ну що, Діви, який буде тиждень? Новини і події. Давайте будемо дивитися. Знову карта вибору і карта рівноваги. Так, знайдіть баланс, дзен. Карта вибору. Ви стоїте перед вибором. На цьому тижні будете вибирати щось між чимось або між кимось, або між обставинами, або навіть між діями, як вчинити в тій чи іншій ситуації. Буде відчуття розгалуженості і відчуття вибору. Потрібно щось вибрати. Одне, можливо, із трьох. І рівновага. Відчуй собі енергію, зафіксуй її і знайди баланс. Ну що, відчуваємо рівновагу, фіксуємо і нікуди не, як кажуть, не відпускаємо цю рівновагу. Щоб потім рухатися далі. Потрібно затримати ту енергію. Можливо, під контролем потрібно потримати якісь або емоції, або себе в руках для когось. Так, що у вас по емоціях, діви? Що у вас? О, карта заслуги у вас і зацікавленість. Ну що, досить непогано. Будете відчувати, що що би не сталося на цьому тижні, діви, ви будете вдячні. Неважливо, чи ви виграли в якійсь ситуації, чи програли, чи досягли ви якогось результату, якого ви очікували, чи ні. Неважливо, ви будете вдячні. Ця ситуація вже прийшла, як кажуть, ми маємо вже якісь наслідки, і ви кажете, ну, добре так, як є. Що маємо, то маємо. І у вас заінтересованість. Можливо, будете багато переписуватися, багато спілкуватися і будете цікавитися якоюсь інформацією, або взагалі у вас буде відчуття, що ви щось вам цікаво, ви хочете кудись рухатися, ви не хочете сидіти на місці. Вам цікаво щось або дізнатися когось, про щось, про когось. Ну, відчуття, що будете багато виписувати щось, писати комусь, ідеї можуть приходити якісь у вашу голову досить креативні, незвичні також можуть бути. Так, ну що, давайте будемо дивитися, діви. Що ж у вас тут на цьому тижні буде відбуватися? Про що тиждень? Король Пентаклів. Супер! Король Пентаклів – це ваша іпостась або чоловік знаку Земля у вашому житті. Може бути просто чоловік, який, якщо ви жінка, чоловік, який матеріально забезпечений, який рухається повільно, але стабільно. Так, події тижня, початок тижня, світ. Ух ти! Закриття одного циклу, вихід на інший, або далекі поїздки за кордон, також це інтернет може бути.
Середина тижня, четвірка пентаклів, о, четвірка жезлів, вибачте, четвірка жезлів – це сім'я, це приміщення, це радість, можливо, будете щось святкувати або зустрічатися з кимось у приміщенні. І кінець тижня у вас двійка пентаклів. Щось, якісь сумніви, може, будете жонглювати між двома роботами, між двома справами, або просто будете якісь невпевнені. В кінці. Ви кудись рухаєтеся, ну, відчуття, що от, ну, не знаю, ні 7, ні 8. Жонглювання якесь іде. Так, тільки не жонглюйте людьми, діви, бо аукнеться. Король Пентаклів. Давайте дивитися, що у вас тут чоловік знаку земля робить. Рицарь мечів. Тут може бути різке прояснення, однозначно, у вас. Двійка мечів. Ух ти, може бути полетіти в блок, аж загриміти. І шістка пентаклів. Ой, шістка кубків. Що я вже почала заговорюватися? Так, тут однозначно йде якесь різке прояснення з людиною з минулого. Це може бути діти, людей, яких ви давно знаєте, споріднена ваша душа або ваше минуле. Людина може вийти з блоку, але я відчуваю, що вона може загриміти в блок. Так, тут йде повішений, тут може піти ця комунікація і вияснення, піти на паузу. І чим ця історія, діви, завершиться? Двійка кубків – це вияснення людей, вияснення стосунків, тому що тут жіноча енергія знаку вода, до речі, тут з'являється, або жінка, яка має почуття. На дні колоди імператора і сімка кубків. Дуже багато ілюзій. Ну, людина може вийти агресивно сказати, або проявитися, або повернутися, або виясняти, не підбираючи слів, якийсь прояв агресивний в вашу сторону, може однозначно імператор енергія Овна, король кубків, король пентаклів, також це може бути знак земля. Ну, тут однозначно може людина піти в блок, тому що вона вводить якісь ілюзії. І відчуття настороженості стосовно цієї, ви хочете закритися від цього агресивного прояву. Ну, якщо чесно, у мене відчуття, що чоловіча енергія хоче більше закритися насторожено. Може піти на дистанцію. А чому шістка?
Що тут робить дьявол? Ну, енергія Козерога, можливо, у вас є історія з Козерогом або токсичні відносини, які тягнуться з минулого, і це ваше минуле. Ну, воно щось вам дає, тобто взаємодія з цією людиною вам дає якесь відчуття радості, стабільності і наповненості. Тобто вона вам щось слугує, хоч і ви розумієте, що це по дьяволу, що це нездорові стосунки, токсичні стосунки і дуже багато. Тут, до речі, це ревність. Це помста і ревність. Людина може до вас проявитися і ревнувати вас. Або ви людину можете ревнувати. Перекладайте гендер, тому що все проговорити і всі ситуації я не можу. Перекладайте гендер і стосовно вашої ситуації. Ну, ревність однозначно тут якась присутня, агресивність і ревність висказати. Карта світ, що у вас тут за закриття циклу? Чи ви кудись відправляєтеся за кордон? Сила. Ух ти, енергія лева. Дев'ятка пентаклів, і цей дьявол нікуди не дівається. Тут бажання закрити цей цикл, або примиритися, почати все спочатку, або відійти на дистанцію від цих токсичних стосунків, тому що є бажання якесь перейти на новий рівень. Тут є туз кубків, десятка пентаклів. Однозначно є якась історія, де є почуття присутні. І вас би хотілося би вам перейти на новий рівень. Чи в цих стосунках, чи вже закрити цю історію раз і назавжди для себе. Ну, у мене відчуття тут бажання примиритися і вийти на новий рівень. Почати з чистого листка. І чим ця історія завершиться з світом? Я не відчуваю тут депресивного якогось стану. Ну тут, ух ти, тут може бути шістка. Тут може людина повернутися, приїхати у ваше життя, далека закордонна поїздка, тому що тут з'явилося однозначно і колісниця, енергія рака, і шістка, проявленість людини до вас, повернення як з війни, тобто людина повертається додому, і ще й на дні колоди тут Judgment, теж карта другого шансу і повернення. На другий круг, повернення на другий шанс. Четвірка жезлів. Ну, двійка кубків ця нікуди не дівається. Знову у нас про стосунки, знову король пентаклів, він теж у нас нікуди не дівається. І колесо фортуни. Ідуть зміни. Приміщення, двоє людей, що я можу сказати, і тут чоловіча енергія, Ідуть зміни, можливо, ви робите ремонт, змінюєте приміщення або щось намагаєтеся вкладати в приміщення, де ви проживаєте. Ну, відчуття, що чоловіча енергія тут хоче змінити якусь обстановку між людьми, які проживають або стосовно приміщення. Якщо тут людина до вас приїхала, то тут однозначно бажання змінити у стосунках, обговорити, і тут відчуття приємні будуть зміни по колесу фортуни. Це циклічність, яка на гармонію направлена. Так, і чим ця історія завершиться? Рицар Пентаклів. Планування. Можливо, будете в домі планувати, що робити далі, що ви хочете, хто, що, куди, навіщо. Якісь історії будете планувати. Це, до речі, ваша енергія. Це немає руху, тут йде планування між двох людей, які мають почуття один до одного, на зміни на краще. По-іншому і сказати не можу. Так, двійка пентаклів. Що у вас тут? А тут уже якась відстороненість, фрустрація. Туз мечів і відлюдник, ваша енергія, діви, тут з'являється. А тут багато невпевненості, хочеться якоїсь чіткості, а впевненості ніякої немає, чіткості немає ніякої. І за цього йдуть образи, відстороненість. Хочеться мудро вчинити, але чіткості і що, хто, що, куди і навіщо, і як робити далі, тобто чіткості немає, є якийсь дисбаланс. А я не знаю, чи так будемо робити, чи так будемо робити. А я не знаю, чи я хочу, чи я не хочу. А я не знаю, чи я приїду, чи не приїду. А я не знаю, чи там ми одружимося, чи не одружимося. Тобто немає якоїсь у вас чіткості, немає балансу. І ви із-за цього засмучуєтесь, що немає чіткості. Ну ви хочете тут чинити мудро. Тобто ви можете ігнорувати цю, що немає впевненості, чіткості, можете просто мудро себе поводити, що, ну, значить, так треба і зараз не на часі. Однозначно. Вас це засмучує, тому що йде тут фрустрація і відстороненість, але відчуття, що ви тримаєте фес-контроль, ви тримаєте обличчя і не показуєте того. Король мечів, чоловік знаку тут повітря з'являється, королева мечів, жінка знаку повітря, люди дзеркало, і між ними є пристрасть. Є пристрасть між людьми, є люди дзеркало. Якщо ви думаєте, що ви не такі, ви помиляєтеся. Ви така ж сама енергія, як і ваша половинка, друга. І тут є сильна пристрасть, але немає чіткості, немає впевненості і немає прояснення між людьми. Хто ми один одному, що ми хочемо один від одного, що ми будемо робити далі, куди наші стосунки йдуть, або взагалі Плану ніякого немає, знаєте. І відчуття там шатка основа майбутнього, тому що там немає стабільності, там немає твердого фундаменту, діви. Хоч тут є сильна пристрасть, люди дзеркало, але є відчуття відстороненості. Чоловіча енергія відчуття тікає від відповідальності і від цієї розмови, тому що чоловіча енергія тут в пригніченому стані, яка нічого не хоче, нічого вам не каже. А жіноча енергія тут хоче ясності. Но я не бачу, щоб воно прийшло. Так, і чим ця історія завершиться на вихідні? Вам хочеться планувати, вам хочеться якихось дій, но імператриця, <laughs> фігура матері і творчості і материнства також, якщо, діви, хтось хотів завагітніти, або тут також є відчуття фертильності і примноження сім'ї. Тому для кого це актуально, хто хотів, будь ласка, тому що тут на дні колоди блазень. І поєднанні з цими картами відчувається енергія, що однозначно люди можуть тут, я б не сказала запланувати, а просто є велика ймовірність материнства, тому що тут є сильна фертильність, тут дитяча енергія і материнська. Тому, чого я вам і бажаю, для кого це потрібно і актуально, бережіть себе і до нових зустрічей!